Створення масивів array – ще один спосіб копіювання об'єктів. Застосовується він у тих випадках, коли необхідно створити багато копій об'єкта і відразу розташувати їх належним чином у просторі. Масиви бувають одновимірними, двовимірними, тривимірними. Ми розглянемо порядок роботи з усіма видами масивів. На прикладі об'єктів, розміщених у сцені, ми спочатку розглянемо процес створення одновимірного масиву. Одновимірний масив є рядом копій об'єкта, кожна з яких певним чином переміщена, повернена або масштабована по відношенню до попередньої. Розглянемо перший приклад. Припустимо, ми змоделювали одну дошку паркана шириною 10 см. Нам необхідно створити паркан із таких дощок з відступом між дошками 2 см. Виділимо дошку та оберемо пункт меню Tools, Array. З'явиться вікно Array. Параметри створюваного масива діляться на кілька груп. Array Transformation – трансформація масиву. Type of Object – тип об'єкта. Array Dimensions – розмірність масиву. Preview – попередній перегляд. У групі параметрів Array Dimensions за замовчуванням обрано варіант 1D – одновимірний. Далі за допомогою параметра Count – кількість можна задати потрібну кількість об'єктів у створюваному ряду або залишити стандартне значення 10. Тепер необхідно сформувати напрямок ряду. У групі Preview натискаємо кнопку Preview, щоб усі зміни властивостей масиву одразу відображалися у вікнах проєкцій. У групі параметрів Array Transformation перед нами таблиця, рядки якої можливі маніпуляції, рух, обертання та масштабування, а стовпці – напрямки маніпуляцій. Оперуючи даними цієї таблиці, ми задаємо напрямок і дію зміни. Зверніть увагу, що таблиця складається з двох частин. Зліва Incremental – нарощування, а праворуч Totals – усього. Зараз працюємо з лівою частиною. Нам необхідно розташувати дошки вздовж вектора X. Щоб відстань між об'єктами становила 2 см, нам потрібно в поле перетину Move та X задати значення 12. Нагадаю, ширина дошки 10 см плюс 2 см відстань до наступної. За потреби в полі Count змінюємо кількість дошок. Після цього натискаємо кнопку ОК.
Розглянемо наступний приклад. Нам необхідно створити ланцюг. У сцені присутня модель ланки цього ланцюга. Виділимо її та знову оберемо пункт меню Tools Array. Бачимо, що програма запам'ятала попереднє налаштування. Натиснемо кнопку Preview. Збільшимо відстань між ланками, збільшуючи значення параметру зміщення уздовж вісі X. Кількість ланок зменшимо. Для того, щоб ланки ланцюга переплітались більш реалістично, необхідно попрацювати з рядком, що відповідає за обертання. Вводячи значення у клітинки на перетині рядка обертання та стовпців X, Y та Z, ми можемо повертати ланку одну відносно одної. Якщо встановити значення 90 у клітинку на перетині Rotate та X, то це буде означати, що кожна наступна ланка буде повернута відносно попередньої на кут 90 градусів. Це нам якраз і потрібно. Якщо об'єкти у просторі розташовані по-іншому, то можна спробувати ввести значення в інші клітинки. Повернемось до початкового варіанта. Як бачимо, у другому прикладі ми одночасно скористалися зсувом і поворотом об'єктів. У випадку з чайником використаємо три види маніпуляцій. Обираємо пункт меню Tools Array. Натискаємо Preview. Зменшимо кількість об'єктів. Задамо значення 0 у полі перетину Rotate та X і 45 у полі перетину Rotate та Z. Тепер кожен наступний елемент ряду буде повернутий на 45 градусів по відношенню до попереднього елемента. Задамо значення всіх полів Scale масштабування рівним 90. У такому випадку кожен наступний елемент ряду стане меншим за попередній на 10%. За потреби у групі Type of Object, тип об'єкта, можна обрати один із вже відомих нам типів створюваних копій. Розглянемо ще один приклад використання одновимірного масиву. У нас є сходинка, яку необхідно продублювати певну кількість разів для того, щоб отримати сходи. Також у нас відомо дві відстані. Уздовж вісі X 400 см, уздовж вісі Z 300 см. Виділимо сходинку. Оберемо пункт меню Tools Array.
Для початку скинемо усі налаштування, натиснувши на цю кнопку. Натиснемо кнопку Preview. Настала черга попрацювати з правою частиною таблиці параметрів Array Transformation. Переключимо параметр Move для роботи саме з цією частиною таблиці. В полях X та Z задамо потрібні значення довжини та висоти сходів. Отримуємо масив сходинок. Програма автоматично розрахувала відстань між ними, відштовхуючись від значення заданих відстаней та кількості сходинок. Натискаємо кнопку ОК.